Сало я був позавчора доставив, а сьогодні прийшла очередь і будемо його сьогодні топити. У мене є отакий казан, в якому ми будемо топити сало. Зараз ми висипаємо і по порціях. О. Сало, я думаю, буде з десять півлітрових баночок. Частіше помішувати, воно так удобніше і лучше для топки. О, процес пішов. О. Зараз ще чуть-чуть і ми будемо відбирати е, смалець, тому що, щоб він не пережарувався. Починаємо відбирати. <clears throat> Ми його поступово відбираємо для чого? Щоб він не пережарився. І тоді, коли він не пережарюється, то він тоді прозорий, е, пахнючий. А тут піде шкварки і топлене сало. От, от така красотінь виходить. Прямо як на картині. От результат нашої роботи. Вісім баночок вийшло чистого смальцю, чотири вийшло з шкварками і от стільки ще шкварків. Ми їх будемо перемелювати. Дівчата їх використовують в печиві, намазку роблять. Коротше, багато призначень. І щоб добре зберігалися, ми, я закриваю їх під гарячі кришки. От таким макаром. От. Чик.